Вона вчилася на архітектора, є дизайнером одягу, а отримала нагороду за перукарську майстерність. Разом з іншими рівненськими перукарями Ольга Мамкова нещодавно взяла участь у відкритому відбірковому чемпіонаті Західної України «Золотий лев». Участю у заході дівчина задоволена.
Ми тільки почали вчити зачіски, і Іра одразу нам запропонувала взяти участь у конкурсі і, ну, сказала, що ми зможемо, в принципі, і для мене була як така можливість створити повністю, ну, цільний образ, так як це робиться в основному і в Європі. Плетіння і ця сукня, воно повністю співпадало, тобто було цікаво створювати саме такий повний образ.
Призерів чемпіонату обирали впродовж трьох днів. Зважало журі як на якість, яку оцінювали за тридцятьма пунктами, так і на терміни виконання. Тренер рівненської команди Ірина Раєвська зізнається, на стільки нагород вони не очікували.
Взагалі в номінації «Нова коса» ми забрали із п'ятдесяти учасників всі можливі призові місця – перше, друге і третє. І цим довели західному регіону, що ми є найкращі і є дуже сильною командою. Я пишаюся тим, що з шести учасників ми привезли сім нагород, із них три золота, срібло і бронзу.
Зачіски, які вибороли призові місця, створювались за допомогою спеціальних технік виконання та сучасних методів плетіння.
Мені дуже сподобалася наша зачіска. Підготовка була мінімальною, можна так сказати, тому що дівчата готувалися тиждень, деякі навіть більше. Мене фарбували в останній день, і зачіска моя також була придумана в останній день. Але тим не менше ми взяли друге місце. Я не дуже звертала увагу на те, що було в інших міст, <laughs> тому що коли я туди прийшла, я хотіла зразу, от прийшла і ми виграли.
Тренер рівненської команди перукарів каже, що зупинятись на досягнутому вони не збираються та планують залучити й інших майстрів своєї справи, щоб гідно представити Рівне на всеукраїнських змаганнях. Олена Борова, Іван Марчук та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».